Не знаю, прям під кінець, коли йому спочатку не дали оце правильні ноти, він не знав, що грати, а потім такий повертається і починає просто перебиває то. Боже. Це жорстко.
Мені дуже, скажімо, врізалось, оце як зараз передивлялась цей фільм, то врізався цей момент з дівчиною, що він до неї звертався тільки в ті моменти, коли йому було добре. Тобто момент, коли його оцей викладач Флетчер прийняв в оркестр, тільки-тільки оцей перший день, він тоді наважився поговорити з цією дівчиною тоді в кіно, запросив її на побачення.
Мгм. Мгм.
Потім, коли була оця величезна криза, де його вигнали, ну не вигнали, ну коротше, була якась типу кризова ситуація в цьому оркестрі, то він навпаки з нею порвав стосунки тоді, коли оце у них була розмова в кафешці, що він обирає музику, а не її, що вона буде заважати.
Мгм. Да. Мгм.
І потім, коли він знов зустрічає Флетчера оце в кафешці, і він його гукає на оркестр <laughs> грати з ним, він знову до неї дзвонить і запрошує, типу, щоб вона подивилася, як він гратиме.
Мгм.
Тобто, коли у нього знову з'явився цей підйом, там, висока самооцінка і так далі, що він, типу, відчув в собі відвагу.
Мгм.
От, то, типу, такі гойдалки.
І ще оце я дивлюся, що ну, саме пов'язано з тим, що оце він хотів стати барабанщиком, і як, наприклад, його батько це не сприймає, та й взагалі родина, що, типу, треба шукати щось перспективніше, а то чим можна на барабанах заробити.
Угу.
І я не знаю, це насправді дуже схоже зі мною, бо я також хочу десь тако піти ну, не барабанщиком бути, але піти також в музичному напрямку. І я також з цим стикаюся, що мені пропонують щось таке, що де гідна зарплата, де ти можеш на роботу устроїтися, а не так, що ти якимось чином там <chuckles> щось заробиш, непонятно як. Не знаю. <chuckles>
Ну, ця лінія, да, вона завжди складна, бо тут ти маєш сам собі вибудувати цю впевненість в собі, тобто без допоміжної цієї підтримки, якої складно.
Мгм.
І виходить, що у нього не було підтримки у батьків, тому він настільки зациклився на цьому викладачеві, на його особі, як оцей орієнтир, який начебто в нього повірив, але його методи у цієї віри, вони не дуже прикольні, вони не дуже...
Мгм. Ну, занадто дуже.
Ну да, але все одно він йому довіряє, бо у нього немає альтернативи, він не хоче шукати альтернативи.
Мгм.
Але і виходить, йому цей викладач, ну, дуже, дуже цінний.
Ну, щось як батьківська фігура, можливо.
Да. Але виходить, там на початку фільму була класна фраза, що цей батько його питає: тобі важлива його думка, да?
Угу.
І він, типу, угу.
І коли він сказав йому оце, що кінець, то він перестав займатися й зовсім. Але коли нарешті ж зустрів його, він його запросив, то ну, він досі якось хотів, він ще досі хоче бути, оце грати на барабанах. Але це як в житті відбувається, що, наприклад, з дитинства там багато хто там хоче ким актрисою бути, там моделлю, оце всякі такі, що де ти можеш стати відомим. То з часом, з дорослішанням, то просто багато, ну, більшість просто перестає це хотіти, бо вони розуміють, що вони не стануть через те, що через батьків, що вони говорять, що ну це неможливо, шукай щось реальніше.
Угу.
І, наприклад, через однолітків також. Може самооцінка падати, і просто люди починають ну, працювати не те, що їхнє призвання, а те, що від них ну, очікує суспільство.
Угу.
Ну і це не дуже добре. <chuckles> Бо якби
Ну, виходить, цей барабанщик, він міг теж зламатися, він міг спокійно Да, він...
ну, він і зламався, бо він там працював якраз там чи касиром, чи ким, якраз як та дівчина, з якою він зустрічався, і вона не знала, ким хоче бути, і він був на її ролі.
Угу. Блін, в мене теж проскочила ця думка. Так само. І потім я теж подумала, напевно, тому він до неї зателефонував, бо відчув себе, знаєш, ну, в подібній ситуації, як вона почувала себе.
Мгм.
І тому.
Але ж все-таки йому все ж хотілося грати на барабанах.
Да.
Мгм. Ну, коротше, не покидаємо свої дитячі мрії. <chuckles>
Мені дуже сподобалось, як в цьому фінальному концерті був класний прояв батька, що він відразу побіг до нього за лаштунки, щоб, ну, підтримати його в цей момент, бо він зрозумів, що щось не так.
Мгм.
І, ну, прямо ця підтримка класна була.
Мгм.
От. І в той же час класно, що він все-таки розвернувся, ну, барабанщик, і повернувся на сцену.
Мгм.
Бо, типу, те, що сказав цей Флетчер, типу, це, мабуть, не твоє, це знов була оця спеціальний цей тиск, щоб знов спровокувати його, знов побачити, чи
Мгм.
Це знов той самий тиск Флетчера, щоб побачити, чи це його той самий учень, який буде, попри все, далі розвиватись і далі щось робити, робити, робити. Чи він здасться. От.
Мгм.
Тому що він так сказав. Ну, Флетчер сказав, що це, мабуть, не твоє, і тому він здасться. Чи буде на нього це мати вплив, ці слова, чи ні? Ну, це така була як певна перевірка.
Мгм.
І він пройшов цю перевірку. Да.
Будемо тепер сподіватися, що він став найкращим барабанщиком на світі і не спився в 34.
І не повісився.
І не повісився. Бо з таким учителем то тут складно не повішатись.
Да.
Мгм. Ну да, бо тут оце його якби викладання має декілька боків. З одного боку, реально, типу, він може якусь зірку випустити, що оце так, ну, тим, що давив. Але з іншого боку, то більшість просто отримують травму від цього.
Да, і покинуть взагалі цю справу навіть, ну, тобто зневіряться абсолютно в собі, не те, що в цій професії, а через те, що вони вірили в цю якусь професію свою, викладач не дав підтримки, і вони зневіряться і в професії, і в собі, і, да, ну, тобто абсолютно крах по всіх фронтах.
Мгм. І в житті. Мгм. Тому тут, ну як сказати, ну воно може, але краще так не треба.
Мгм.
Бо це, ну, одиниця спрацює, і навіть їм буде травма.
Да.
Якось.
Ну, тобто будуть оці винятки, які, скажімо, вони знайшли один одного, мені здається, що він схопив хвилю цього викладача. Що, ну, скажімо, після цього концерту він вже точно буде краще розуміти, що, як сприймати його слова, де маніпуляція, де правда.
Мгм.
Ну, тобто, буде, знаєш, якийсь відбір просто, відсіювати якісь оці його спалахи емоційні.
Ну да, треба таке. Бо складно, складно, дуже складно з ним.
Саша.
Я існую.
<laughs> Я слухаю. Як тобі, як музиканту?
Як музиканту я зовсім не розуміюсь по цьому, де грають на барабанах.
Угу.
Типу, стукають, стукають.
<laughs>
Хай стукають собі. А я собі буду грати на клавішах.
Клас. Отак спокійно, як тоді він в кафе грав.
Да-да-да.
Це капець, він так повільно собі релаксував.
То да, це така гра, оце, на саксофоні, на оцьому. Така спокійна, ти сам кайфуєш цією грою. Не спішиш, як в цих всіх творах інших.
Угу.
Собі отримуєш кайф від того, що ти граєш.
То вони там теж отримують кайф. І таке.
Ну да. Бо там якраз головний герой також в кінці видно, що він оце посміхався, коли хоч і йому було дуже тяжко, хоч в нього там вже кров йшла, але він там посміхався, йому було весело від того, чим він займається.
Угу.
Ох. Але все-таки це жорстко.
Да. Капець, ну я прям дуже люблю цей фільм.
Ну, кінцівка прекрасна.
Ну та це там прикольний момент, де його збиває фура, а потім нічого, і побіг зразу.
О!
І там прям реакція цього Флетчера була, ну, досить справедлива по відношенню до нього.
Мгм.
Ну, я так думаю, що.
Але все ж, оце, що він буквально прийшов весь в крові, виступає, а потім він не може виступати через те, що у нього буквально аварія була тільки що.
Ну так да.
То так йому такий: це для тебе кінець.
Ну, по суті, да.
Ну да, але.
Ну, він міг би, враховуючи свої можливості, що він реально зараз не встигне, він реально не може грати. Ну, відступись, типу, зроби крок назад, прийми цю поразку. Ну, не завжди ти будеш перший.
Угу.
І, типу, оце неприйняття, що зараз ти не можеш, і, типу, кров з носа буквально.
Та не тільки з носа.
І ти... Зробив би він крок назад, звісно, ми не знаємо, яке було би ставлення у Флетчера до нього після цього.
Угу.
Можливо, реакція була би така сама. Але, ну, ти хоча б був би ціліший, і ставлення до тебе було б нормальніше. Ну, коротше, все це було б спокійніше.
Угу.
А так він зірку таку зловив.
Угу.
Але теж він цю зірку зловив завдяки цьому теж Флетчеру, диригенту, бо, ну, він з ним нормально так познущався.
Ну, коротше, його вина. Ну, не зовсім, да.
Ну, їх обох, їх обох.
Але, ну.
Бо як-не-як він ж уже не п'ятирічний.
Ну, коротше, все не треба переходити межі.
Мгм.
Ох.
Так, що?
Та й тим більше. <laughs> Я ось недавно ще проходила іспит із теорії водіння, то я якраз дивлюся, що оце ж аварія сталася, то по закону він не міг покидати місце аварії, він мав там залишитись, бо, типу, ну, да.
Вау! Місце злочину. Да.
Я, до речі, нас, ну, двоє здало із 14, я також здала.
Вау! Молодець! Ого!
Да.
Та все, машину купляй.
Ну, ще права не будуть, ще 18, ще там здавати екзамен.
Ну так ти вже на крок вперед.
Ну, так. Блін, давай ще раз.
Давай, повтори, давай. О, хе-хе-хе.
О, хе-хе-хе.
Що це таке? Ну це ще не до кінця, що це його. Ще сире, ще завтра буду довчувати до кінця. Ну, типа, моменти є.